Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я хочу запросити вас на екскурсію до столиці нашої України, міста Києва, і розповісти вам про монумент Батьківщина мати, який гордо височіє на правому березі Дніпра. Це найвища в Європі унікальна за світовими мірками стальна скульптура жінки з мечом і щитом. Вважається найвищою в Європі і входить до двадцяти найвищих скульптур у світі. Висота сто два метра і вага чотириста п'ятдесят тонн. Гучне відкриття монументу відбулося дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тобто сорок два роки тому назад. Батьківщина мати – це унікальна, суцільно зварена сталева споруда, яка складається з трьох шарів. Основою сталевого каркасу вагою понад двісті вісімдесят тонн, допоміжного каркасу з обшивкою вагою сто вісім тонн та самої обшивки з полтора міліметрової нержавіючої сталі вагою дев'яносто тонн, яку виготовлено з двадцяти семи багатотонних блоків. Спеціальний метод зварювання був розроблений Інститутом електрозварки імені Євгена Патона. Автор проєкту – народний художник України, український скульптор Василь Бородай. За висновками фахівців, монумент може простояти сто п'ятдесят років. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року до дві тисячі двадцять третього року на щиті був радянський герб. А у серпні дві тисячі двадцять третього року його замінили на український тризуб, приурочений до Дня Незалежності України. У Києві підняли тризуб на монумент Батьківщина мати. Монтаж почали вранці шостого серпня. Перед цим з монумента зняли радянський герб. До закріплення залучили команду промислових альпіністів. Після встановлення над щитом здійняли прапор України. Наступним етапом роботи буде зварювання. Скульптура «Батьківщина мати» занесена в список ЮНЕСКО як один із найкрасивіших витворів світу.